Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ну і тепер ми можемо сміло сказати, що ми не тільки ес ге технікою міні займаємося, тракторами, власне, там до п'ятдесяти сил, там соточка раз пролетіла, а власне спецтехнікою, будівельною технікою. Також ми почали займатися і підібрали для вас дуже цікаву лінійку поки що по цьому виробнику. LeiTe, відомий виробник в Європі, наголошую, перевіряйте самі. В нас навіть місцями дешевше, оскільки на сайті LeiTe Europe ціна без П Д В. Тому обов'язково додавайте двадцять відсотків, щоб завести на територію України, розумієте, нехай там мито десять і П Д В двадцять. Ну, тому ціни в нас навіть дешевші, ніж в Європі. Власне, на заводську, один з кращих заводів в Китаї. Перевіряли, були присутні, власне, на виставці, тому обрали цього виробника, бо по співвідношенню ціна-якість він є одним з кращих, ну, не тільки в Китаї. Маємо класну підбірочку екскаваторів. Давайте по них коротко пройдемося. Екскаватор на тонну вісімсот кілограмовий не брали, бо він суттєво уступає своїм технічним характеристикам, а по ціні він відрізняється геть не суттєво. До прикладу, цей самовивозом екскаватор коштує сім тисяч вісімсот, ну а на, на вісімсот кілограмів, ну, на ринку десь сім тисяч, ну розумієте, вісімсот доларів, а м, різниця в своїх можливостях і дійсно в роботі буде суттєва. По габаритах вони не відрізняються, вони відрізняються, власне, по вазі і по своїх можливостях. Комплектацію знаєте. <clears throat> До кожного екскаватора йде мінімум три ковші, тобто двадцятка, шістдесятка і сороківка на ньому навішана. Тут ще є палець механічний прижимний. Гарантія рік. В запчастинах питань взагалі жодних. Давайте коротко ще пройдемося, які. То на двісті. Тут вже гідроджойстики, тут механічні джойстики на розподільничок, от бачите, на тонному. А тут вже гідроджойстики, вони більш чутливі, не чуттєві, чуттєві це зовсім інакше, чутливі. І ефективність роботи, це вже професійні хлопці-екскаваторщики, які не один рік працюють і на японській техніці, приїжджали, тестували, казали, що дійсно ефективність росте на двадцять відсотків, швидкість, якби, і як воно реагує. <clears throat> І ціна то на двісті на гідроджойстиках буде десять триста самовивіз. З кабіною то на двісті, тут, правда, не гідроджойстики, тут механічні. І ціна теж одинакова, тобто десять триста, оцих два екскаватори в одинаковій комплектації, тут три ковші, а ще забув, ще ріпер, зуб для рихлення також входить в комплект до кожного з цих екскаваторів. Е, два десять триста. В класній комплектації, гарантія рік. Дуже хороший тонна вісімсот. А тут двигуни на цих трьох стоять куповські дизельні, а тут вже стоїть КМовський триста вісімдесят п'ятий на двадцять чотири сили. І м- тут ще краща комплектація. Тут, бачите, гідропалець вже не механічний, а на гідроциліндрі. Тут, звичайно, вже стоять гідроджойстики всюди. Якість виконання, от самі оцініть, будь ласка. Дуже висока культура виробництва. Ну і двохтонний з кабіною. Тут взагалі комплектація чотири ковші, двадцятка, сороківка, шістдесятка і вісімдесятка. Ріпер, палець для рихлення і гідроприжим. Тут теж КМовський двигун на двадцять чотири сили. Глибина копання два метри тридцять сантиметрів, а тут орієнтовно два метри десять сантиметрів, бо тут ще стоять швидкоз'єми вже в комплекті. Тобто перечепити ківш, не треба там запихати, випихати пальці. Ви маєте таку хорошу комплектацію для, власне, виконання всіх робіт. Маємо додаткового обладнання, і бури, і відбійники, і ковші планувальні. Ну, тобто все є в наявності. А, і по ціні цей екскаватор вісімнадцять триста. Знову ж таки, рік гарантії. Дуже гарно виготовлений, все а, працює. Приїжджали, власне, вже не один потенційний покупець, тестували а, рядочок. Ну, комусь треба менший, комусь треба більший. То культура виробництва на високому рівні, і будемо знімати вже відео вже <clears throat> реальних тестів. Будемо чіпати з понеділка різне навісне, бури, відбійнички, пробувати це все самому. Ну і в майбутньому чекатимемо відео від наших покупців. Теж класні скідлоудери, ну, тобто фронтальні навантажувачі нульового розвороту. Є колісні, є на гусениці, такий, на якому можна присісти. Це є а, він вартість сім вісімсот. Тут куповський дизельний двигун. Є на гусениці. Бачите, підняті гідромотори вище, спеціально, щоб вони не були в болоті. І тут бензиновий двигун на двадцять три кінських сили. Вантажопідйомність там під, до шістсот кілограмів, п'ятсот шістдесят.
І вартість такого буде вісім тисяч вісімсот. І є найменший, ось такенький, двісті сорок кілограмів вантажопідйомність. Тут бензиновий двигун на п'ятнадцять сил. І вартість, власне, такого буде складати шість тисяч вісімсот. А знову ж таки, маємо до них різне навісне додаткове обладнання. Маємо і вила, маємо і бур, і відбійничок, і лопату відвал, і рамку планувальну. Ну, тобто будь-які будівельні чи земельні роботи виконати ними буде дуже зручно. Чи це покласти десь, підготувати під бруківку, вирівняти, чи ландшафтний дизайн, чи просто перевести по території, навантажити, розвантажити. Ну і для цього ще, власне, дюмпери п'ятсот кілограмові, один з підйомом, а один просто самонавантажуючий. Тобто самі приїхали, навантажили, перевезли. Ну і з підйомом можна там висипати чи суміш десь, чи на щось завантажити на якийсь невисокий причіп, вивезти, власне, ґрунт чи інші сипучі матеріали. Ну і по ціні дешевший чотири тисячі шістсот, дорожчий п'ять тисяч шістсот. Ну і пам'ятаєте, ми маємо програму лояльності. При купівлі двох одиниць п'ять відсотків знижки, при купівлі комплекту собі укомплектували, взяли дюмпер, взяли якийсь навантажувач, взяли якийсь екскаватор, мінус дев'ять відсотків знижки. І при купівлі техніки десять відсотків постійної знижки на додаткове навісне обладнання. Кому потрібно дві одиниці, мінус п'ять відсотків. Приїхали, обрали дві одиниці, отримали одразу п'ять відсотків. А на третю одиницю отримали, навіть якщо приїхали через деякий час, там через півроку, рік, вже заробили грошей, чи виникла така необхідність у вас, маєте дев'ять відсотків. Тобто програма лояльності постійна, змінюватися а, вона не планує, ну, тобто ми її змінювати не плануємо. Тому м- крутий, реально найкращий асортимент міні-техніки для будівництва, ландшафтного дизайну та просто для підсобного господарства, чи то фермерське, десь прокласти водогін на полив, чи будь-які інші, чи викопати під теплички якісь, чи забурити, бо бури ж присутні під стовпчики. Це все можна виконати такою технікою, тому вона є універсальною. Ось. На цьому не зупиняємося, чекаємо найближчий місяць надходження теж лінійки професійних екскаваторів на тонну двісті. Там будуть з японською фурнітурою теж комплектації, з японським янмарівським двигуном. Ну і, звичайно, вони будуть трішки дорожчими.
Телефонуйте, звертайтеся, приїжджайте, тестуйте, будете задоволені власне якістю і надійністю цієї техніки, оскільки, кажу, обирали ми не просто по картинці з інтернету, а на виставці в Китаї тестили і обирали з-поміж всіх виробників в Китаї. Ось якось отак. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.